Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми поговоримо про поширеність хімічних елементів. З'ясуємо, які хімічні елементи є найпоширенішими в природі, а яких хімічних елементів потребують рослини, організми тварин і людини. Ви вже знаєте, що в природі знайдено майже 90 хімічних елементів. Одні елементи можна виявити на нашій планеті майже всюди, інші трапляються дуже рідко. Розподіл хімічних елементів на Землі досліджує наука геохімія. Значний внесок у її розвиток зробив видатний науковець Володимир Вернадський. Він досліджував хімічний склад літосфери, гідросфери та атмосфери. В атмосфері, гідросфері, літосфері, живих організмах хімічні елементи поширені неоднаково. Визначають поширеність елемента, порівнюючи кількість його атомів з кількістю атомів інших елементів. Атмосфера Землі майже повністю складається з двох газів – азоту N2 і кисню O2. Молекул азоту у повітрі вчетверо більше, ніж молекул кисню. Отже, на першому місці за поширеністю в атмосфері хімічний елемент нітроген, а на другому – оксиген. Гідросфера – це річки, озера, моря, океани, у яких розчинена незначна кількість твердих речовин і газів. Зваживши на склад молекули води H2O, легко дійти висновку, що в гідросфері найбільше атомів гідрогену, а на другому місці за поширеністю – оксиген. Літосфера або земна кора – твердий поверхневий шар Землі. У ньому міститься багато елементів. Найпоширенішим є оксиген, силіцій та алюміній. Ці три елементи є складниками глини, містяться у ґрунті, численних мінералах і гірських породах. З атомів силіцію та оксигену складається пісок. Результати аналізів зразків ґрунту місяця, метеоритів, спектральних досліджень планет, зірок свідчать про універсальність складу Всесвіту. У ньому є хімічні елементи, що трапляються і на Землі, але в обмеженому розмаїтті. Найпоширеніші у Всесвіті елементи – гідроген і гелій. Хімічні елементи входять до складу живих організмів. Відомо, що вміст води за масою в рослинах становить в середньому 80%.
В організмах тварин і людини ця речовина також переважає. Отже, найпоширенішим хімічним елементом у живій природі, як і в гідросфері, є гідроген. Організм людини потребує понад 20 хімічних елементів. Їх називають біоелементами. Вони містяться у воді, багатьох речовинах, які потрапляють до організму разом з їжею. Оксиген надходить до організму в складі води, а також під час дихання з киснем. Карбон, оксиген, гідроген, нітроген, сульфур є в білках, жирах, інших речовинах нашого організму. Калій і натрій містяться в крові, клітинних рідинах, а оксиген, фосфор та кальцій – в кістковій тканині. Важливими елементами для людини є також ферум, флуор, йод. Нестача феруму в організмі призводить до недокрів'я, флуору спричиняє карієс, а йоду – уповільнення розумового розвитку дитини. Рослинам необхідно трохи менше елементів. Найважливіші серед них – це карбон, оксиген, гідроген, нітроген, фосфор, калій, магній, сульфур. Вони надходять до рослин з повітря і ґрунту разом з вуглекислим газом, водою, розчиненими в ній речовинами. Бажаю вам успіху!